Всіх вітаю! Розклад Таро на вересень двадцять другого року для козерогів. Карта місяця, відносини між людьми, в коханні, інтимна сфера, ділова сфера, фінанси, ваша енергетика в цьому місяці, які неочікувані події можуть трапитися. І карта підсказочка від вашого ангела-хранителя. Карта місяця. Або ви будете потребувати допомоги, до когось звернетеся за матеріальною допомогою, або до вас звернуться, ви будете думати, кому допомогти, кому ні. Ну, це вже вирішувати вам. Але така енергетика буде, знаєте, допомагати, допомагати комусь прийдеться. Більше я бачу, що не ви будете звертатися, вам прийдеться комусь допомагати, ви будете в роздум'ях, чи допомогти всім, чи і скільки, якою сумою допомогти, чи може допомогти тільки добрим советом, чи якимсь поступком. Ну, така от служення людям прийдеться допомагати. Сфера партнерства, кохання, інтимна сфера. Ну, тут у вас буде радість. Може в когось відігратися як свадьба, день народження, якийсь праздник, свято. Будете з друзями, з рідними, з близькими щось святкувати. Карта позитивна, багато емоцій, кубки. Ну, тобто в, в сфері лічних відносин вроді все складається непогано, непогано. Очікуйте гарних подій. Ділова сфера. На ділову сферу треба звернути увагу, тому що або було багато трат непредвідених, або ви не розчитали щось в своєму бізнесі, в своїх ділах, і карта, карта ніші говорить про те, що буде дуже скрутно, буде дуже скрутно. Так що контролюйте всі свої дії відносно грошей, відносно ділових партнерів, може вас хтось може обманути і вам буде скрутненько. Звертайте увагу, цей місяць буде не дуже легким. Фінанси. Фінанси підтверждають те, що прийдеться дуже багато економить, дуже укоротить, так сказати, свої розходи на життя. Карти вам говорять про те, що попридержитесь і лучше сховайте в чулочку свої грошики, які у вас хоч і невеликі, але є. Карта вашої енергетики. Ви будете шукати компроміси як сам з собою, так і з людьми, щоб все було гармонією, щоб все було добре в усіх сферах вашого життя. Ангели вам в цьому поможуть. Гармонізуйте свої відносини сам з собою, гармонізуйте якісь аспекти життя, які вас оточують в навколишньому світі. Карта непогана, все гармонізується. Ви знайдете ці компроміси і знайдете цю гармонію.
Неочікувані события, які можуть. Ну, щось може завершитися. двадцять перша карта — завершення якогось етапу. Перед етап був непоганий, вам було добре в цьому етапі вашого життя, але він іде к завершенню, і почнеться щось нове. Ну, все може бути. Карта підсказочка від вашого ангела-хранителя. Вознаграждайте себе. Е, В останній час ви дуже багато віддавали себе, як людям, так і ділам, в усіх сферах життя. Е, Багато енергії потрачено, її треба восполнять, восполнить її якимсь відпочинком, путешествием, покупкою якоїсь вещи для себе. Ну, всім тим, що вас може порадувати, тому що енергія, яка потрачена, повинна бути е, повернута якимсь способом. Збалансуйте те, що ви віддаєте, і те, що ви отримуєте. Це повинно бути завжди в балансі, бо так можна виснажитись.